Паралельно зараз ми маємо ще один дуже потужний і страшний експеримент. Це є так звані ці повістки від незрозумілих суб'єктів, які себе називають державним органом ТЦК, де ми бачимо страшні відео, коли двоє бугаїв, четверо бугаїв беруть одну людину за руки і за ноги, волочать по землі, запихають в бус і везуть в невідомому напрямку. Але знаєте, в чому парадокс? Що довкола цих чотирьох бугаїв стоять десятки людей і за цим всім спостерігають, що відбувається. Це є дуже велика проблема, тому що люди втратили людяність, люди втратили повагу до себе, люди втратили свою честь і гідність, втратили розуміння, що відбувається. Дивилися це як на цирк, замість того, щоб взяти тих чотирьох, покласти на землю, заламати їм руки, викликати поліцію, слідчо-оперативну групу, написати на них повідомлення про кримінальний злочин і, можливо, ще зробити фізичне зауваження. Але, на жаль, такого не відбувається. Через те, що люди дивляться засоби масової каналізації і від того незнання, від тої дебільної інформації, яку подають звідти, вимикають мозок, вимикають свій розум, вимикають мислення, керуються емоціями. І зараз ми бачимо, вже 2 дні людей в магазинах поменшило, на вулиці людей немає, особливо мужиків. Сидять вдома і чекають, поки це все закінчиться. Народ, сором, сором і сором. Замість того, щоб захищати свою сім'ю і своїх дітей, я ще раз наголошую, здорові мужики сидять вдома, посилають своїх дітей по хліб, по продукти, а також жінок, а самі сидять вдома, щоб їм не принесли повістку. Замість того, щоб включити свій мозок, відкрити Конституцію, прочитати, що там написано, відкрити документи, їх зараз є просто валом в інтернеті, і зрозуміти, що ти не є раб, що ти не є баран, а ти є людина, яка має права, і їх треба захищати, і захищати своїх дітей, свою сім'ю. Ці експерименти, які зараз ми маємо, це найгірше, що може бути в сфері порушень прав і свобод людини. Знову ж таки, приниження честі і гідності, порушення недоторканності людини, порушення безпеки людини, всіх людських і юридичних норм права, міжнародного права. Але чому так відбувається? Знову ж таки, тому що люди знаходяться в статусі фізичних осіб. Люди не хочуть вчитися, люди не хочуть вникати в суть проблеми. Вони думають, що моя хата з краю, мене це мине, мене це не зачіпить. Друзі, ті, хто так думає, дуже сильно помиляються. Тому що зараз ми маємо знов дзвіночки, і система робить так, і дивиться, як ми будемо на це реагувати. Вона вже бачить, що є раби, які не готові себе захищати. Завтра вони запустять медичну поліцію, будуть ловити по вулиці людей, будуть їх насильно колоти, і буде дуже велика біда. Будуть забирати жінок, цих мужиків, які зараз сидять по хатах, а вони будуть на це дивитися і не зможуть нічого зробити, тому що вони є перестрашені. Тому, народ, щоб таких речей не було, відкриваємо очі, читаємо Конституцію, читаємо міжнародне право в галузі прав і свобод людини, переходимо з статусу того барана, раба, в статус людини, а людина захищена Конституцією України і міжнародними договорами, про які я говорю практично в кожному своєму відео. Читаємо Конституцію, вникаємо в процеси, які зараз відбуваються, об'єднуємося в територіальні громади. Прочитайте, будь ласка, розділ 11 Конституції України «Місцеве самоврядування», де говориться, що територіальна громада є первинний суб'єкт права, є найвища влада, яка має право вирішувати всі питання місцевого значення на своїй території. Тільки через об'єднання може все це припинитися, оцей весь безлад і ці всі страшні події, які на нас чекають. На завершення, як завжди, хочу сказати одне: знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, підписуйтеся на наш YouTube канал, підписуйтеся на нашу платформу TikTok. Це нова платформа, тому що стару нам видалили за нашу правду. Підписуйтеся на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми кидаємо максимальну інформацію по документах, статтях, вчимо Конституцію, розвиваємося, стаємо свідомими. Підписуйтеся на нашу групу ТЦК в Telegram, де є дуже велика аудиторія, де люди допомагають, роз'яснюють, підказують один одному, як себе захищати від цих недоорганів. Хто хоче отримати максимальну інформацію по документу, по унікальному інструменту для захисту своїх прав і свобод, волевиявлення людини, напишіть мені в Telegram, Посилання я на нього залишу в описі під цим відео. Перше слово волевиявлення, де я вам дам всю інформацію по цьому документу, як себе захищати, яка юридична сила, історія виникнення цього документу, як він приміняється, як ним користуватися, на якій базі створений цей документ. Всю інформацію ви отримаєте, написавши мені повідомлення. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.